Добрий ранок. Сьогодні 27 серпня 2025 року. І наша подорож продовжується. І сьогодні у нас такий ранок. Хочу показати вам, де ми знаходимося. А ми знаходимося Хорватія, Мліні, Сребрено. Тут такі поруч дві локації. Ми переїхали з Макарської рів'єри. Я показувала відео Макарської рів'єри. Ну, нагадаю, що ми там були один день. Ми там забронювали 3 дні. Також чому? Тому що ми подивились відео в Ютубі. Нам сподобалось. Дуже хороші відгуки про цю локацію. Але у прошлому році ми були тут, в Сребрено і Мліні. І в цьому році ми теж прийняли рішення їхати сюди, так як нам дуже подобалось. Но коли ми їхали, ми хотіли щось нове, щось цікаве, побути там, де ми не були. І подивилися в Ютубі про Макарську рів'єру. І думаємо, спочатку побудемо в Макарській, а потім поїдемо там, де ми були, і ми знаємо, де добре. Але Макарська рів'єра нам не дуже сподобалась. Трошечки не той відпочинок, якого ми очікували. І те, що нам не подобалось, ми вже розповідали у наступному відео, не буду повторюватись. І нам прийшлось відмінити бронювання і приїхати сюди раніше, тому що Макарська — це трошечки не те, чого ми очікували. І ось нарешті ми там, де ми мали бути. Тут, звісно, дуже кайфово. Подивіться на кількість людей зранку. Ось такий ранок ми обожнюємо. Яка прозора, спокійна, тепла водичка, пляжі чистенькі, малолюдні зранку. Ми вчора приїхали у другій чи у третій годині, поки засілилися, Вийшли на пляж, то людей було, ну, не так багато, як в Макарській, але були люди. Ми <clears throat> заселились в отель Sheraton. Ми у прошлому році тут були. І, до речі, що хочу сказати по поводу того, що ми приїхали на 2 дня раніше. Нам дали номер, але дуже сильно вибачались, що нам прийдеться 2 дні побути в одному номері, а потім треба буде перенести речі в той наш постійний номер, тому що той номер, який ми забронювали раніше, був зайнят. Про отель я більш детально, що такого буде цікаво, розкажу, покажу. Отель дуже сучасний, дуже класний, великий. Нам тут дуже подобається. Оце той відпочинок, який ми любимо, той, що нам треба. От дійсно тут і вид, і море, і температура, і вода, і їжа, і сервіс. Ну, клас. От Sheraton, Мліні, Сребрено, ну, дуже класний відпочинок. Так що слідкуйте за моїми відео. Наступні 2 тижні буду показувати, розказувати. Якщо щось цікаве, пишіть, я вам допоможу. Багато ще, от що хотіла сказати, багато мені задають запитання, а чого, от для кого ти це все знімаєш, кому це треба, кому це потрібно, навіщо воно тобі треба. Я скажу так, <clears throat> коли ми збираємось на відпочинок, ми дуже багато цікавимось інформацією, ми збираємо її повсюду, моніторимо сайти, моніторимо YouTube-канали. І я вам хочу сказати, що нам дуже це допомагає. Дуже допомагає, і нам цікава думка людей, які вже тут були, які вже відпочивали і дають таку корисну інформацію. Нам дуже допомагає це, так що, може, я комусь теж буду корисна, цікава, от, і комусь допоможу. Так що Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте запитання. Ось поки я тут, я розкажу, допоможу. І тим паче нам це дуже <clears throat> подобається місце. І я його обожнюю і рекомендую. Так що до зустрічі, далі ще буду розказувати і показувати більш інформацію про отель Sheraton. Зараз трохи покажу вам пляж з іншого боку. Ми вже поплавали, трохи позагорали і пішли гуляти. Тут такий парк. Мені подобається, що тут багато соснових дерев, така хвойна роща. От. І ми йдемо по цьому парку, насолоджуємось видами, дихаємо таким чистим морським та хвойним повітрям і любуємось такими видами. Парк дійсно дуже красивий. Десь 3-4 хвилини від Шератону можна походити, погуляти, покайфувати і любуватися такими видами. Дивіться, ось роблять масаж прямо в парку. Масажист, ви можете замовити таку послугу собі. Прямо на свіжому повітрі, на березі моря, під хвойними деревами. Це дійсно релакс.
Багато різноманітних кафе, де можна і поснідати, і пообідати, і повечеряти. Дуже багато вздовж моря, берега моря йдуть таких от маленьких пляжей, де можна теж і поплавати, відпочити, позасмагати. Дивіться, колір води, який дивовижний. Якраз сонечко вийшло. Дуже красива вода. До речі, от є такі фотозони, де можна пофотографуватися. Ну, дуже красива, дуже класна набережна. Ми були в Сребрена і зараз йдемо по парку у Мліні. Пройшли трохи далі і хочу вам показати, де в них проходять змагання з водного пола. Такий водний стадіон. Взагалі-то хорватські люди, спортсмени славляться водним поло. І зараз в них проходять змагання. Ось дня 3-4 назад було змагання, їх команда здобула полуфіналу. І кажуть місцеві, що у четвер, тобто завтра, в них буде фінал. Ось, і вони готуються, і ось тут проходять змагання з водного поло. Думаю, що в нас вийде прийти та повболівати за місцеву команду. Дуже прикольна локація. А взагалі-то ми знаходимося Дубровська. У нас це називається область, а в них Жупа Дубровська. Так що ми в Жупі знаходимося Дубровської.
Водний транспорт в них тут є, тобто можна на такому водному транспорті добратися з однієї локації в іншу. Навіть дуже зручно на такому водяному таксі добратися до Дубровника. Квиток стоїть, не знаю, євро 10, мабуть, до 10 євро коштує квиток. Це зупинка в них Мліні. Тут збирають людей і везуть в Дубровник. Тобто 10 кілометрів по воді — це майже нічого. Ми у прошлому році їздили до Дубровника, але ми тоді брали таксі, і таксі в нас коштувало, по-моєму, теж то ли 10, то ли 12 євро. Но у нас тоді була компанія, і ми компанією їхали, і 10 євро на компанію, тобто це нічого. А якщо ви з таким водним транспортом поїдете, то з кожного 10 євро коштує. Тобто, ну, а там вже рахуйте самі, кому як цікавіше. Я думаю, що в цьому році я би хотіла би на водному таксі доїхати до Дубровника. Ось така тут заводь. Яхточки маленькі, такі лодочки стоять. Тоже так красиво. Пальми, кафешечки. Це ми з вами перейшли вже безпосередньо у Мліні. До речі, ось тут можна придбати квитки. Можна придбати квитки як на екскурсії, так і на поїздки водним транспортом. От сидять дівчата, вони все вам розкажуть. Зараз покажу вам дерево платан. Це дивовижне дерево. Йому 283 роки. Його посадили в 1742 році.
¿Cuántos años tiene que tener esto? Mira que tronco tiene.
Lo pondrá ahí.
Fíjate que.
Поруч стоїть якесь приладдя з нього. Це приладдя раніше з нього. Ага, а приладдя це 1272 року. І я так думаю, що це якийсь пристрій для виготовлення оливкової олії. Поруч такий зробили канал, де плаває риба, уточки. І поруч готель Мліні. Ось така локація. Такий ось мостик. Поруч ось пляж. До речі, поруч з пляжем такі шкафчики стоять і місцева бібліотека. Можна підійти, взяти книжку, почитати, на пляжі полежати, ну і потім, звісно, повернути її на місце, щоб інші почитали.